Н М Т дві тисячі двадцять три, математика, демонстраційний тест, завдання дванадцять. Діагональ прямокутника утворює з його стороною кут шістдесят градусів. Більша сторона прямокутника п'ять корінь з трьох. Визначте довжину кола, описаного навколо цього прямокутника. Довжина кола обчислюється за формулою. Це дорівнює два пі ар або С дорівнює пі на D. Радіус описаного кола навколо прямокутника дорівнює половині діагоналі прямокутника. Тобто нам потрібно знайти діагональ прямокутника, позначимо її буквою D. Оце маємо прямокутний трикутник. Кут дев'яносто градусів. Більша сторона за умовою п'ять коренів з трьох. Запишемо синус кута шістдесят градусів. Це відношення протилежного катета, який у нас п'ять коренів з трьох, до гіпотенузи, а гіпотенуза у нас діагональ прямокутника D. Синус шістдесят градусів – це корінь з трьох на два, дорівнює п'ять коренів з трьох на D. Скорочуємо з обох сторін корінь з трьох, звідси D дорівнює п'ять на два – десять. За другою формулою С дорівнює десять пі. Відповідь А.